Вітаю! Мене звати Валерія, я практикуючий психолог, і сьогодні хотіла б поговорити з вами про страх покинутості. Цей страх знайомий багатьом, і найчастіше він проявляється у стосунках з іншими людьми, але ми так рідко говоримо про нього відкрито, тож давайте трішки заглянемо за ширму цього страху. Страх покинутості – це дуже сильна емоційна травма, яка формується внаслідок болючого досвіду або загрози втрати зв'язку з близькою людиною. Ми поговоримо спочатку про те, як цей страх формується в дитячому віці між дитиною і батьками або близькими людьми. Це відбувається внаслідок того, що емоційні потреби дитини не закривались повноцінно. Батьки були відсутні, емоційно дистантні, або через певні причини батьків могло не бути в житті дитини взагалі. Це стається і тоді, коли у батьків є певні життєві труднощі, і вони не можуть повноцінно турбуватись і бути поруч з дитиною. Це, наприклад, процес горювання, депресивні стани, залежності, агресивна поведінка. Якщо цей страх виникає в дитинстві, фактично найчастіше він формується у віці до 3 років. Адже в цьому віці у нас є кілька важливих потреб, зокрема, це потреба в емоційному зв'язку, фізичному контакті та відчуття безпеки поруч із дорослими. І щоб проілюструвати цей зв'язок, приведу в приклад дослідження, яке провели в Румунії, де 136 діток з двох дитячих будинків віком від 6 місяців до 30 місяців, це 2,5 роки, розділили на дві групи. Перша група залишилась в стандартних умовах інтернату, а дітей з другої групи розподілили серед сімей опікунів, де їм давали теплий, чуйний і систематичний догляд. Їх постійно обіймали, брали на руки, емоційно відгукувались на перші слова, хвалили, грали з ними. Ці опікуни були проінструктовані стосовно того, як формувати у дитини саме надійну, безпечну прив'язаність. І в результаті цього експерименту виявили, що діти з другої групи через деякий час мали значно кращі фізичні, розумові та емоційні показники, ніж дітки в першій групі. І затримка розвитку та імунні захворювання у дітей з другої групи були значно нижчі, ніж у дітей, які жили в інтернаті. І це доводить, що теплий емоційний та фізичний контакт дуже важливий не лише для нашої психіки, а й для тіла ще з самого раннього віку. Але важливо знати, що страх бути покинутим може з'явитися і пізніше. Наприклад, після токсичних або травматичних стосунків у дорослому житті, коли тебе залишили раптово, коли зрадили, знецінили або змусили постійно доводити, що ти варта або вартий любові.
У цьому питанні є важливим і біологічний компонент, адже при загрозі втрати важливого зв'язку активується мигдалина, центр страху в мозку. Він реагує на фізичну і емоційну небезпеку. Також було проведено дослідження, яке показало, що при скануванні мозку людини, яка відчуває покинутість, активовані ті ж зони, що й відповідають за фізичний біль. Тож у людини, у якої було недостатньо близького зв'язку з близькими, або вона втратила цей зв'язок, формується тривожна прив'язаність, де кожна розлука з близькою людиною активує знову центр страху в мозку. І це відбувається часом в ситуаціях абсолютно нейтральних, але для людини зі страхом покинутості це знову повернення в тривогу або біль. Також у цієї людини може бути потреба в схваленні або схильність до формування співзалежних стосунків, коли я не уявляю своє життя без партнера, або якщо я уявляю, то ці думки дуже лякають. Проте з часом ця людина може відчувати потребу в дистанції і сама віддалятись, бо це є наслідок страху близькості. Але в цій історії є й позитивний момент. Навіть якщо людина пережила травматичний досвід, зцілення можливо. Людський мозок і психіка мають здатність до нейропластичності. Це значить, що новий досвід, особливо у стосунках, здатен поступово змінювати ті глибинні патерни мислення, які відповідають за страх покинутості. Давайте подумаємо, що ж допомагає працювати зі страхом покинутості. По-перше, якщо людина знаходиться у стабільних, підтримуючих стосунках в дорослому віці, це сприяє тому, що людина починає більше довіряти і менше очікувати небезпеки. Також переосмислення травматичної історії, де відбувається прийняття того, що сталося, і надання дозволу, права собі отримувати любов і підтримку в стабільному контакті з іншою людиною. Також важливий досвід безпеки через тіло, через тілесні практики, через турботу про своє фізичне самопочуття ми даємо нашому мозку сигнал: ти в безпеці, тобі не потрібно тікати. І також важливими тут є терапевтичні відносини, де клієнт і психолог будують довірливий контакт. І для клієнта це стає важливим досвідом комфортних стосунків з людиною, який він може понести далі в інші відносини. І хоч цей шлях вимагає часу, але якщо ви вже на шляху усвідомлення, це значить, що робота вже почалась.